Ну що, друзі, вітаємо вас знову. Команда TWood, виробник дерев'яних сходів, я знову з вами на зв'язку. Сьогодні ми знаходимося знову в Закарпатській області. Хочемо вам запропонувати глянути ще один конструктив сходів, який ми змонтували і поставили під ключ. Коротко про даний конструктив. Конструкція є гвинтовою, поставлена на такі чудові тетиви, поставлена така класичні такі балясини. Що цікаво, прикрасив даний конструктив ось такі великі два стовпи гусаки. Можете глянути, як вони дуже красиво прикрашують даний конструктив. Поставлені дві передні сходинки, це маємо забіжні, які запрошують до себе клієнта на другий поверх. І що цікаво є, що дана конструкція, вона є надміцною, яка дуже красиво прикрасила даний будинок. Можете бачити, яка товщина самої тетиви. Можете бачити, які масивні, гарні є стовпи. Друзі, якщо вам подобаються наші сходи і ви би хотіли їх замовити для себе, будь ласка, звертайтеся до нас. Команда TWood, виробник дерев'яних сходів і дерев'яної мебелі. Дякую, бажаємо всім нам миру і Божих благословінь. Дякую.